Датчик вказівника рівня палива. Це модельна штука, тому що він не стане будь-куди. Для баків тракторів МТЗ поставляється ось в такому пакуванні. На плівці є ось такий стікер з такими позначеннями. Ось так він виглядає, власне, поплавочок і, власне, корпус. На корпусі є штекер під колодку і дуже просто розібрати, що є що. Центральний вивід у нас, бачите, йде проводочок і пішов він ось сюди на масу. Тобто це маса. Ось цей, якщо дивитися, правий вивід у нас пішов ось сюди і він втік от на цей. Тут у нас, бачите, йде просто дорожка і вона переривається. Значить, це у нас дорожка, яка відповідає, от вона тут буде замкнуто за нижню частинку бака. Тобто тоді, коли у нас дуже мало пального, значить у нас тоді загориться лампочка. І далі у нас йде, бачите, така навивочка. Це, значить, у нас змінний опір. І ось цей от проводочок, який йде, ось він у нас крайній. Тобто, якщо дивитися на колодку, з лівого боку він. Взявши відповідні дротики ось такими клемками, давайте його під'єднаємо, подивимося, чи правильно він показує в парі з ось таким показчиком, з ось таким модернізованим показчиком, який дозволяє використовувати і як стрілочку, так і критичний рівень пального сигналізатору. Я зібрав кустарну схему. Якщо дивитися на показчик, то на праву клему я подав плюс, з лівої клеми, от бачите, так, я взяв проводочок і подав її на ліву клему датчика. Ну і маса у нас пішла на масу. Все це від джерела 12 вольт. Обов'язково на корпус датчика, показчика треба подати ще один мінус. Бачите, це я зробив додатковим ось таким виводом. І у нас поплавочок знаходиться в нижньому положенні і у нас показує 0. Піднімаємо поплавочок, слідкуйте за стрілочкою. Бачите, половинка і тут половинка. Корпус бака у нас в цій площині, і якщо максимум, то у нас стрілочка теж уходить на максимум. Ці дві пари перевіряти особливо нема надобності. Контакти ось в такому положенні у нас будуть розімкнуті, тому що там дорожка гола, а в такому положенні десь 1/4 вони у нас будуть замкнуті. Там нічого складного нема і тарировки це не потребує. Ось такий датчик, вірніше, да, датчик вказівника рівня палива для тракторів МТЗ 8082 або будь-якої іншої техніки, де встановлений бак під таких тракторів.